И в первый же день, Олег Викторович, посмотрите в глаза, я вам сказал, пожалуйста, поставьте мне ребенка на ноги, я вас не обвиняю, я от вас ничего не хочу. Так было? И как вы себя поступили? Вы просто отвернулись на пятый день. Просто отвернулись. Вы говорите, что ви пропонували мені якісь лікарів. Я вам сказал, Олег Викторович, у вас очень много связей, пожалуйста, давайте будем звонить. Почему я нашел этого профессора? Почему? Почему?
12 листопада 2025 року слідчий суддя Київського районного суду міста Одеси задовольнив клопотання слідчого та затримав 53-річного мешканця міста Білгород-Дністровський Олега Артеменка на період досудового слідства, якого підозрюють у наїзді на пішохідному переході на 6-річну Злату, яка у результаті цього дорожньо-транспортної пригоди отримала тяжкі тілесне ушкодження.
В ході досудового розслідування встановлено, що 4 червня 2025 року в порушення вимог правил дорожнього руху, а саме пункту 1.7, пункту 2.3 Б, пункту 12.3, вимоги дорожнього знаку пункт 5.38.1 пішохідний перехід, водій Артеменко, керуючи технічно справним автомобілем марки «Шкода Суберб», в денний час доби, за хорошої видимості, за ясної погоди, рухаючись в місті Білгород-Дністровський, з сторони вулиці Шапська, з боку вулиці Михайлівська в напрямку вулиці Віталія Гуляєва. З приблизною швидкістю 30-37 км на годину, фактична швидкість встановлена органами досудового розслідування. Наближаючись до нерегульованого перетину з проїжджої частини вулиці Кишинівська, на якому встановлені дорожні знаки 5.38.1 пішохідний перехід, водій Артеменка, знаючи місто, будучи місцевим жителем, міг побачити завчасно двох малолітніх пішоходів, які розташовувались на протилежних краях проїжджої частини в межах дії нерегульованого пішохідного переходу, позначено дорожнім знаком 5.38.1 пішохідний перехід, вели себе активно, жестикулювали руками.
Суд, вислухавши доводи прокурора, покази підозрюваного та його захисника, покази батька шестирічної Злати та його адвоката, ухвалив рішення про.
Застосувати до підозрюваного Артеменка Олега Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 6 січня 2026 року включно. Визначити розмір застави 70 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає 242 240 гривень.
Однак того ж дня, 12 листопада, по дорозі до слідчого ізолятору Олегу Вікторовичу стало зле, та він доставлений до лікарні для надання медичної допомоги, де він наразі і перебуває. Триває досудове слідство, буду спостерігати за перебігом подій. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.